Лікарю, лікарю, в мене болить шия і деякі м'язи гіпотонічні, сказав мій спортивний тренер. Кажу, мабуть, ягодичні м'язи, сідниці гіпотонічні. А звідки ви знаєте? <laughs> Отакий з вами сьогодні у нас тема, як пов'язана біль у шиї і знижений тонус сідничних м'язів. Як я побачив, що у пацієнтки потрібно лікувати сідничні м'язи, щоб, як це пов'язано з шиєю? Справа в тому, що коли вона сидить, видно, що постава здвинута вперед. Ну і все тіло так здвинуто вперед. І логіка тут яка у організму? Зараз покажу. Наприклад, у нас десь тут є голова, тут є таз, а це такий спинний мозок. І от собі, там є трошки вигини такі, якби тут поясничний, тут грудний, тут трошки шийний, ну і мозок наверху. І от якщо ця вся система починає під час сидячого способу життя здвигатися вперед, ну так, натягується людина і сидить в телефоні, за комп'ютером. Що відбувається? Натягується вперед і натягуються оболонки спинного мозку. І спинного, і головного, тому що натягнулось, і все всередині ці оболочки якби натягнулись. Що відбувається, коли натягнулись оболонки і м'язи шиї? Погіршується відтік від голови, погіршується живлення голови, і тіло розуміє, що на його розумова праця, і головний орган, який має працювати, це голова. А голова не може працювати, бо каналізація зажата, немає відтоку. Напружені всі оболонки, а по оболонкам проходять синуси венозного відтоку і лімфатичного дренажу. Що робить хитрий організм? В цьому нахиленому положенні, коли натягнуті оболонки, і шия ще ж виправляється, да, вперед натягнуто, все натягнулося. Що він робить для того, щоб полегшити собі стан? Він бере і трошки підкручує таз. Як він це робить, підкручує? Він знижує тонус сідничних м'язів, і тоді м'язи його не тримають, і таз підкручується вперед. І тоді подальший нахил тіла перед комп'ютером не так натягує мозгові оболонки, і тоді мозку легше працювати. Що відбувається? Знижується тонус сідничних м'язів, які мають тримати таз на місці. Да? Він поступово піддається трошки вперед, але потім що відбувається? І плюс на цих гіпотонічних сідничних м'язах ми сидимо. Мало того, що вони вже якби не працюють як стабілізатори, так ще ми їх сидимо довго, що злипаються ці волокна м'язів між собою. Що відбувається? Потім людина така встає, хоче йти, а сідничні м'язи вже не можуть тримати таз. Таз прогинається вперед, поясниця перегружається поперек, і ці м'язи попереку мають тримати всю цю верхню частину тіла в усіх її наклонах, там вперед, назад, якісь піднімання ну, чогось важкого. І поясниця перевантажується, сідниці гіпотонічні не включились від того, що людина встала. І мало того, ще ж коли так залипло це все положення тіла, людина привикає і всі хребці змінюються в таке положення. І виходить така плоска спина без вигинів. І може ви бачили навіть таких людей, особливо молодих зараз таких багато, які довго в сидячому стані працюють, мало рухаються, у них прям видно такий якби здвинутий вперед верх, якби аж горб, плоска поясниця і плоскі сідниці. Вони прям ходять такі от внизу все плоске. А тут вверху десь горб такий. Голова, горб, потім все прямо-прямо і ноги пішли. Оце дуже така проблемна ситуація, з якою часто тут звертаються в добробуті пацієнти. І що нам треба робити? Нам треба відновлювати тонус сідничних м'язів, відновлювати вигин попереку, щоб він був, щоб він брав на себе амортизацію, не передавав на голову. І відновлювати нормальне положення голови і рухів усіх шийних і грудних відділів хребта. Отака собі історія. І як можна цьому запобігти? Цьому запобігти можна, якщо ви регулярно, якщо у вас сидячий спосіб життя, отакий перед комп'ютером, хоча б, ну, бажано, ну, є рекомендація 5 разів на день, сідаєте і починаєте робити зворотній рух назад, якби вдавлюючи щелепу собі в шию. 10 рухів зробили, трошки продвинули вперед, ще 10. І так, 3 по 10 назад максимально. Це відновлює тонус і чутливість м'язів, які мають тримати голову в правильному місці назад. От. Плюс сам поперек, якщо ви часто нахиляєтесь і чувствуєте, що болить, ставимо руки на кістку, на тазову нижче за поперек і нахиляємося назад, стоячи на ногах, нахиляємося, якби трішки підтискуючи таз вперед. Тобто, коли стоїть таз, ми нахиляємося назад і якби його трішки тазову кістку підталкуємо вперед. Понахилялись 10 разів назад. Ага, трошки хребці відновили свій положення і тонус. Спробували нахилитись вперед, зазвичай це відбувається набагато легше. От. Це такі вам вправи для самодопомоги, для профілактики. Якщо вони допомагають, супер, Боже поможи, нікому не кажи. Але якщо вже виникла біль і обмеження рухів, то це не лікується лічебною фізкультурою, будь ласка. Це лікується спочатку відновленням рухливості усіх відділів хребта, відновленням тонусу м'язів, які відповідають за поставу, а потім уже відновлену структуру можна відправляти на кінезіотерапію, на лікувальну фізкультуру, на всі такі методи. Тому підтримуємо здоров'я м'язів хребта, а якщо не виходить, відновлюємо, а потім підтримуємо.